Доброго дня! Щойно привезений, розмитнений, сертифікований, готовий до першого обліку Peugeot двісті вісім. Подивіться, в якому кольорі. Батарея п'ятдесят кіловат, запас ходу триста двадцять кілометрів, весь в оригінальній фарбі, двадцять перший рік, передня задня парковка, гарна комплектація, набір усіх асистентів, два ключі. Подивіться на цей колір, лише ви будете на дорозі впізнаваємі на такому авто. Весь в оригінальній фарбі. Швиденько пробіжу. Кого цікавить більш детальний огляд, заходьте на YouTube, реальні тачки. лед щиток, камера заднього огляду, бездротова зарядка, автоматичне затемнення, от утримання в полосі, розпізнавання знаків, вибір режимів руху. Хто хоче придбати такий автомобіль, звертайтеся, реальні тачки Вінниця. Зарядний кабель, насос, все є, полка є. Їхав на мойку, виложив. Ось такий автомобіль. тринадцять сімсот вартість. Поспішіть, якщо хочете мати такий автомобіль. Подивіться лише на його колір.